сімдесят два роки тому Сумщину визволили від нацистів. Цей день припав на друге вересня. Біля пам'ятнику Альоші ветерани війни за традицією згадували ті часи та ділились власним досвідом. На урочистому святі були і наші журналісти.
Початок вересня для усієї Сумщини знаменує велике свято. У ці дні сімдесят два роки тому край визволили від німецько-фашистських загарбників. На святковому параді навіть діти знають, який сьогодні день.
Сьогодні праздник День визволення Суми від німецьких фашистів.
Ветерани війни згадують, не стримуючи сльози, ті страшні часи. Кажуть, страшно від того, що люди звикли до такого жаху. Наскільки він важливий для вас?
Дуже важливий.
Розкажіть.
Я ще була малою дитиною, ще в школу не ходила. Все таке, було все дуже разрушено.
Мы привыкли уже ко всему, знаете. Нам, мы уже не думали о себе уже, у нас не было, мы о себе не думали. Ну, уже люди привыкли убивать, знаете, как это. Я, там или ты убьешь его, или он тебя. Вот, что убийцами нельзя считать, допустим, потому что это война.
Это день радости, день счастья, это трудно даже передать, потому что освободить наш народ от фашистской армии – это большое событие.
Чиновники проводять паралель між минулим і сьогоденням. Кажуть, надважливо пам'ятати досвід ветеранів.
Життєвий досвід наших ветеранів чекають наші захисники сьогодення, наші герої сьогодення.
Ми маємо пам'ятати про ті страшні події, в яких було місто Суми під час німецько-фашистської окупації.
Святковий парад «Хода» від кадетів додала наснаги кожному сумчанину. Діти так захопились, що й самі захотіли відчути себе справжніми героями. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.